Борщівник, як кажуть, не для борщу. Це він дуже борщівник, це є кормова культура, яку колись було завезено у нас у район, в область для годівлі тварин. На даний час, як ви знаєте, у нас вже скільки немає так, тварин, щоб можна згодовувати її для кормів, ну, то вона завдає ще й багато шкоди для людей, тому що вона є досить небезпечна, опікова. Нею дуже небезпечно опектися, тому що дуже важко її можна, ті рани, які утворилися від борщівника, дуже важко загоюються. Дуже багато його розповсюджується по всіх ділянках, біля річок, біля ставків, біля озерів і біля тих ділянок, на тих ділянках, які на даний час не обробляються. В минулому році ми з розумінням ставилися сільські голови до цієї культури і для того, щоб її знищувати, викошували по 3-4 рази. Але в цьому році, як ми всі бачимо, що він так само проростає далі, і я би хотіла попросити людей, які де є на ділянках, біля ділянок їх, де вони бачать, щоб вони самі їх скошували, сапували, тому що і гербіцид її не дуже хоче брати. Це така культура дуже капризна, що її чим не виводи, чим, що її не роби, вона все одно проростає на тих місцях, де вона є. І ще я хочу сказати, якщо допустити їх до цвітіння, а потім, коли утворюється насіння на них, вони мають в одному кошику є 25 тисяч насінин. І воно розповсюджується вітром. Тож я вас усіх попереджую, застерігаю від того, що не дай Бог, де бачите в себе навіть на подвір'ях, тому що воно десь впала зернина, проросла і вже є. Бажайте, щоб діти не попеклися, саме більше, бо діти, то вони, як ви самі розумієте, зривають, їм цікаво знати, великий листок, дуже гарне суцвіття, і можемо мати потім неприємні такі відносини із дітьми і ходити постійно, потім нарікати на когось, що то не моє, що то не у мене. Але постарайтеся знищувати один другому, наказуйте, кажіть, що зрубай, бо в тебе на городі я бачу, біля твого городу я бачу, а якщо біля навіть річок, ви розумієте, ми не можемо внести там ніякі гербіциди, тому що це з екологічної точки зору ми не маємо права такого, що попадає у воду і ми можемо наробити більш ще такої біди, як від борщівника.